Вітаю всіх! Ласкаво прошу на канал Біоманія. Біологія без складних формул, схем, біологія без зайвої інформації. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як лікують тварини. Насправді, дуже багато тваринок, які мають лікувальні властивості. Лікують дельфіни, коні, собаки, коти, лікують акваріумні рибки, лікують птахи, лікують кролики, бджоли. Тобто дуже багато тваринок, які лікують. Як вони то лікують, будемо з вами розбиратися. Ну, звісно, ніхто медицину не відміняв. Тобто тваринки, вони не можуть, як лікарі, лікувати, але вони підсилюють всі лікувальні напрямки, лікувальні властивості. І ми будемо розбиратися, як то відбувається, як правильно підібрати для себе або для дитини тварину, щоб вона підходила за характером і щоб вона дійсно допомагала. Тому що лікування все, воно базується на тому, щоб знімати напругу з нервової системи. Ото на першому місці, тому що тварини, їх ще називають, вони як лікувальний Wi-Fi. Приєднуйся, і ось ті хвилі, які вони випромінюють, і в прямому, і в переносному сенсі, вони будуть допомагати. Як же лікують дельфіни? Дельфіни мають таку особливість, яка називається ехолокація. Тобто вони <clears throat> такий звук, ультразвук іздають, який може руйнувати гормон кортизол. Вони його хімічним шляхом не руйнують, але вони його нейтралізують тим, що випромінюють хвилі великої радості. Дельфіни також нібито кажуть: пірнай в мою ванну, нічого не бійся. Вони допомагають в тому випадку, коли, до прикладу, дитина боїться води, або є якісь такі негаразди нестабільна нервова система. Ось так можуть допомагати дельфіни. Своєю радістю, да, вони перекривають будь-який негатив. Лікують коні, кому не вистачає сміливості, впевненості в собі, хто постійно в напрузі.
Контакт з конем, він дуже-дуже впливає, особливо підліткам, яким ось, ну, не вистачає ось такої впевненості в собі, то коні вони дуже гарно стабілізують. Лікують собаки. Собаки, ну, ми знаємо, да, що є багато-багато різних пород собак, різних пород котів, і можна підібрати за породою, да, яка буде ну, підходити до характеру. До речі, собаки підходять і інтровертам, і екстравертам, тобто будь-яким людям. Собаки ніколи не зраджують. Собаки, вони також гармонізують і навіть привчають людей до дисципліни. З будь-якою тваринкою потрібно, ну, і доглядати за нею, да, з деякими гуляти, ну, годувати їх, тому вони привчають дисципліні. І собаки також вони змінюють настрій. Взагалі, всі лікувальні властивості супроводжуються тим, що вони, тваринки, виділяють такі, допомагають виділяти гормон радості окситоцин, який нейтралізує гормон тривоги кортизол. Тобто будь-яка тваринка в процесі спілкування ось так лікує. Ось так лікує. Коти, то називається фелінотерапія. Коти, вони виділяються своїм муркотінням. Муркотіння може бути від 25 до 150 Гц. Тобто ота вібрація, яка при муркотінні розповсюджується, вона <clears throat> є лікувальна. Крім того, коти також вони відчувають електромагнітні поля. А ті поля, вони утворюються в процесі роботи серця, в процесі роботи внутрішніх органів. І ось то коти відчувають. І вони дійсно, ну, коти дійсно лікарі. В нашій родині було дуже багато тваринок, і собаки, і хвилясті папужки, і коти, і навіть ігуана була <laughs> в нашій родині. Да? Але от кіт, я, ну, на своєму досвіду дійсно підтверджую, який він був лікар. Він мог лягати на серце, тобто знимав аритмію.
серцебиття. Він міг лягати на голову, тобто нормалізував тиск. Він міг лягати на коліна. І тобто кожного разу він лягав, ну, в різні місця. І дійсно він отак заспокоює, знімає напругу, допомагає заснути. Заснути. Тобто отак працює фелінотерапія. Далі. Лікують кролики. Кролики, тактильний контакт, він допомагає також заспокоюватися. Лікують птахи. Птахи, вони не просто так можуть розмовляти, імітувати голос людини. Ну, вже доведено, що птахи мають розвиток, папуги, розвиток 5-6-річної дитини. Тобто вони і імітують, і в тому ж числі розуміють, що кажуть. Ну, і не тільки птахи, до речі, да? Я думаю, що ми вже всі ну, знаємо, що тварини дуже розумні, дуже розумні. І вони сприймають людей по-різному, по-різному, особливо коні. Вони дуже по-різному. І вони відчувають і реагують, і, ну, особливо от коні реагують на запахи. Так, акваріумні рибки, я сказала, да? Акваріумні рибки дуже підходять для інтровертів, перфекціоністів. Ті, які кажуть, я краще, я відмінник, я зроблю найкраще. І ось рибки, вони так гармонізують, що от інтроверти, вони змінюються. Змінюються і по-іншому може бути, по-іншому діють. Далі. Ось такі приклади лікувальних тварин. А як же то відбувається? Да? Як то насправді відбувається? Їм не потрібно розповідати наші історії, там сумні, страшні. Вони зовсім по-іншому сприймають людей. Да, я кажу, то емоційні вітаміни наші. І вони реагують на емоції, вони реагують на тембр голоса, який, може бути, змінився. Вони реагують на серцебиття, вони реагують на дихання, вони реагують на запах, на електромагнітні поля, вони реагують на тембр голоса, який, може бути, змінився у хазяїна.
Тобто вони от, ну, миттєво зчитують ту інформацію, ну, яка є у хазяїна. Якщо він радіє, то вони радіють разом з ним. Якщо хазяїну сумно, то вони намагаються допомогти. А допомагають отак от своєю поведінкою. Своєю поведінкою. Емоційний Wi-Fi, емоційні вітаміни і навчаємося завдяки тваринкам любити природу. Діточки, які мають тваринку, вони навчаються доглядати за тваринкою, спілкуватися з тваринкою, гуляти з тваринкою, якщо потрібно. Тобто вони дуже-дуже багато дають людині, а найголовніше дають емоції і здатність любити. Любити. І через них ми любимо природу і навчаємося спостерігати за природою. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях. До зустрічі! Всього найкращого!